Доброго дня. Я сьогодні з вами <laughs> буквально з дуже дивного місця, з якогось німецького передмістя. Сьогодні тут е, страсна п'ятниця і абсолютно нікого немає на вулицях. Проте достатньо тепло для того, щоб було звідси комфортно записатись. Ну що, відео про безпеку, яке може або не може давати робота. Ну, логічно було би почати з визначення безпеки. Да? А, якщо так сходу думати, то безпека – це те, що допомагає нам зберігати і покращувати достатній для нас стан здоров'я фізичного, психічного, ментального, емоційного і можливості. Достатні для нас можливості зберігати і примножувати. В залежності від ситуації. Це дуже широке визначення, я розумію, але от не просто сьогодні, да, є безпека сьогодні і зараз є безпека стратегічна, да, тобто не просто сьогодні і зараз мати ці можливості, але й продовжувати мати можливість підтримувати стан мого здоров'я, підтримувати е, свій професіоналізм, підтримувати стан своєї менталочки, да, щоб стріха не сповзала і так далі. Тепер дивіться, щодо роботи і щодо безпеки. Ну, звичайно, що робота цій безпеці сприяє, але виникає питання, а чия це відповідальність? З одного боку, частина тут велика відповідальність роботодавця. Ну, добре би роботодавцю, да, дбати про нашу безпеку. З іншого боку, надзвичайно, на мою думку, велика частина відповідальності е, за нашу робочу і навколо робочу безпеку лежить на нас. Тому що, по-перше, ми все-таки вибираємо роботодавця. Не ми народились рабами і нас кудись продали, да, і там вже як повезло. А ми вибираємо роботодавця. Навіть якщо нам здається, що це вимушений вибір, або нас позвали, вибір все одно був. Іноді він дуже маленький, це правда, але відповідальність все одно з нами. А по-друге, ми вчимося озвучувати роботодавцю наші уявлення про безпеку. Тому що іронія в тому, що те, що одній людині здається дуже безпечною, класною ситуацією, отака ситуація, іншій людині гайки, віники небезпечно. Так от, наша відповідальність в цьому полягає в тому, щоб а, знати, як мені безпечно, б, вміти або вчитися про це домовлятися, і це починати про це говорити, якщо ми бачимо, що ситуація йде не в той бік. Це наша відповідальність. І тут велика ну, проблема тут насправді починається тільки тоді, коли я завалююсь в позицію «мені не дали».
Да, коли я падаю в дитячу позицію. Ну, це така доволі очевидна річ, да? Е, коли ми знаємо, що нам треба, говоримо про те, що нам треба, домовляємося, наполягаємо або шукаємо, як безпечно для мене вийти з ситуації, яка мене не влаштовує, да? Тому що безпечне звільнення – це теж важлива штука. Не буває тотально безпечного звільнення з роботи, наприклад, або закриття своєї справи. Все одно якісь небезпеки є. Взагалі тотальної безпеки не існує, ну ми це з вами знаємо дуже добре. Але м- дбати про все це, знати про все це, дізнаватися про все це, перевіряти, підстеляти соломки – це наша задача. Ну і тепер, власне, про саму безпеку, яка вона буває. Я тут думала трошки про це і вивела три рівня безпеки, які нам може давати робота. Знаєте, от мені навіть не подобається тут словосполучення «давати». А, яким може сприяти наша робота. Тому що, знаєте, безпека – це не кілограм картоплі, який можна прийти і дати. Це значно більші речі. Отже, три групи. Три групи. А, робоча, поточно робоча безпека, міжробоча безпека. Є такий термін between job security. Я чула його рівно один раз від Ірини Соловей, і він у мене не гуглився. Але between job security – це безпека в той період, коли ми міняємо роботу. Ну, от взяли ви sabbatical, або у вас тривалий пере-, тривала перерва між роботодавцями. І в цей час вам теж може бути безпечно. І робочі обставини кумулятивних попередніх ваших робіт можуть бути такими, що сприяють набуттю цієї безпеки. Грубо кажучи, можна так організувати своє робоче життя, щоб вам не страшно було звільнитися, не страшно було не працювати там певний період, не страшно було е, якийсь час вибирати нового роботодавця, навіть якщо ринок не то, щоб тут дуже багато вакансій було. Так? Це специфічний набір, я про нього поговорю. І третій пункт – це безпека золотих років. Ви щас, частина з вас виключить це відео і скаже: Уляна, йди к чорту. Яка безпека золотих років? Я маю на увазі пенсію. Да? А, ну, все-таки це останній пункт, він найменший, да? Тому що кумулятивні рішення, які ми приймаємо протягом нашого робочого життя, а, впливають на те, як ми проживемо а, ті роки нашого життя, коли ми вже не хочемо працювати. А, я особисто я не вірю, що мені хтось дасть якусь пенсію.
І, і я не вірю і хотіла би уникнути ситуації, коли мене там буде утримувати моя дитина. Дивіться, у вас може бути інша ситуація, тотально інша ситуація. А от у мене так, тому я буду говорити від свого імені, да, про людей, у яких теж так, які розуміють, що свої там останні golden, мені дуже подобається термін golden years, золоті роки мого життя, я буду утримувати себе сама. Ну, тому що мені не подобається, коли мене хтось утримує, чесно. Навіть на дуже коротких відрізках. А, отже, робоча безпека. Да? Що є робоча безпека? Що може сюди входити? Ну, ясно, да? Стабільність контракту з роботодавцем. Е, я знаю, що якщо ми домовились, що я працюю рік, то я працюю рік. Або я знаю, що мене не збираються звільняти. Це перша штука. Да? Е, чим досягається? Домовленостями, зворотнім зв'язком з роботодавцем. Тобто у вас регулярно є якісь чекапи з роботодавцем на тему, чи все у нас добре. Досягається ще й тим, що ви чітко знаєте, чого хоче від вас роботодавець. Не тільки то, що він декларує, а ви його прям гарно забріфували, як слід з ним проговорили, за що він вам платить. І регулярно звіряєте ці цілі, тому що вони міняються, а в наших обставинах вони міняються ще й дуже часто. А якщо ви працюєте на себе, наприклад, то це розуміння, що та потреба, яку я закриваю для мого поточного ринку, вона іще актуальна. Що е, я не втрачаю ринок. А то, знаєте, я сижу і дивлюсь, як потреба в моїй послузі плавно, плавно зменшується в моїй цільовій аудиторії, да? Або кількість конкурентів плавно-плавно зростає, да? І до мене все менше і менше людей йдуть. Оце місце, в якому я маю подумати, що о, щось у мене тут з безпекою, давайте дивитися, що не так. Да? А в теорії, ну і на практиці, власне, теж. Тому що це може залежати від безлічі речей. Безлічі. Є люди, які роками на ринку і не втрачають свою аудиторію, десятиліттями на ринку і не втрачають свою аудиторію. І їхня послуга апдейтиться, не дуже слідкують за своїм станом здоров'я всякого, і фізичного, і ментального, і е, психічного, от все. Вони дуже хостять себе, щоб вони були в ресурсі. А, ну, тобто, якщо ви self-project, то ваш ресурс – це ваша безпека, ну, типу, ваше здоров'я – це ваша безпека номер один. Але вертаємось, да? Перше, що дає безпеку в стосунках в наймі, це стабільність контракту. Друге – це регулярність зарплати. Да? А третє – це work-life balance. Навіть не то, наскільки вам роботодавець пропонує work-life balance, а скільки те, наскільки ви здатні самі його собі організувати.
От дивіться, у мене є два полярних приклади. А перший полярний приклад. Клієнт декілька разів вигорів, працюючи в наймі, і наступну роботу шукав таку от, щоб без овертаймів. І він мені розказує на консультації, каже, і я от кажу ейч ар на співбесіді, мені треба, щоб без овертаймів. Вона каже, ну да, звичайно, ні, у нас немає, чесне слово, у нас немає овертаймів. Я, каже, виходжу, і через два місяці в десять вечора сижу в офісі, дивлюсь і думаю, ну не збрехали, я тут один сижу. Дійсно, нема овертаймів. В компанії овертаймів нема, але він овертаймить. Він перепрацьовує. А чому? Тому що він, і він це усвідомив, так організовує свою роботу, щоб бути нею зайнятим постійно. Там є якась вторинна вигода. Да? Це от випадок, коли роботодавець створює сприятливий work-life balance, а ми ним не користуємося. Інший полярний випадок. Один з моїх клієнтів колись давно розказував, як він працює в організації, ну, в агенції, грубо кажучи, скажімо так, в агенції. Хто працював в агенції, той знає, робота в агенції work-life balance сприяє приблизно ніяк. Вам дзвонять в дванадцять, тому що у клієнта щось упало. А, ця людина привчила свою команду до того, що після сьомої вечора їй дзвонять тільки якщо апокаліпсис. У них були відпрацьовані способи реагування, у них були відпрацьовані е, скрипти, у них були відпрацьовані ключові кризові події. Вона натаскала команду. І в компанії, яка не сприяє work-life balance від слова зовсім, зовсім, зробила собі work-life balance. Тому по-хорошому можна домовитися навіть і організуватися. Та, це займе сили, але можна домовитися і організуватися навіть в тих умовах, які взагалі, взагалі не сприяють work-life balance. А, ну, тобто це дуже великий об'єм нашої відповідальності. Третя штука – це страховки. М- можливо, в Україні менше або там більше. В Україні я пам'ятаю, що для мене це взагалі не було питанням. Зараз, коли я частину часу проводжу в Литві, там медичне страхування для мене це ого-го тема. Там для Америки, наприклад, це величезна тема, це шалена частина безпеки, тому що інша медицина настільки дорога, що це ви пожалієте про все. Да, <laughs> і довго, да, і ще й довго. А що ще до робочого комфорту відноситься? Емоційний і процесний комфорт. Тобто, коли у вас зрозуміло, де зона вашої відповідальності, це дуже впливає на безпеку. Розмита зона відповідальності – прямий шлях в вигорання, прямий шлях в претензії, прямий шлях в перепрацювання, прямий шлях в падіння якості, самооцінки і всього. Тобто, як тільки раптом я відповідаю за все, і у цього всього немає чітких меж, Все, алярм, небезпечно. Да? А, як тільки мені, як тільки я не можу дістати з роботодавця чітке Т З, алярм. Дивіться, тут іще багато хто каже, ну от, ну роботодавець же має сам, та він же має мені розказати, що він хоче, ну він же мені тут розказує якусь фантазію без чітких критеріїв. Я навіть референси не можу, я не можу дістати. Дивіться, є такий, е, така компетенція брифування замовника. Вводите в Google і, да, в ідеалі ви праві. Керів-, керівник має вміти сам поставити задачу. Але це далеко не завжди так. І якщо у вас керівник, який вміє сам поставити задачу, прийміть мої привітання, це класно. Якщо у вас керівник, який не вміє, вчіть його або шукайте іншого керівника. Тому що як тільки ви взяли задачу з нечіткими умовами, будуть фрустровані всі. Ну, просто що керівника це може влаштовувати. Ну, може, він грається в таку гру, а мене ніхто не розуміє. Буває і таке, да? А, але от якщо у вас чітко прописані обов'язки, наскільки це можливо, а, чітка зона відповідальності, наскільки це можливо, це майже ніколи не буває м, зроблено роботодавцем. З дуже багатьох причин, не тому, що роботодавець поганий, а тому, що ситуація весь час міняється. І це зона, як я, моя думка, та, що це зона контролю спеціаліста, що ми самі, я, ви, в кожному конкретному випадку маєте окремо прояснювати, так де ж моя зона відповідальності? В ідеалі ще й записувати це, щоб потім вам не сказали, що ми домовлялись інакше. А, якщо нема, то вам можуть сказати, а що не зроблено? А що це? Да? Не прояснені пріоритети. Дуже важлива штука, оцей процесний комфорт, да, він забезпечується якісним і регулярним зворотнім зв'язком з роботодавцем. Тобто, коли у вас раз на тиждень, або раз на два, або раз на три, в залежності від специфіки вашої роботи, one-to-one з керівником, на якому ви прояснюєте, що має бути зроблено, які критерії якості, типу, як ми знаємо, що це зроблено добре, які критерії достатності, як ми знаємо, що задача завершена. Напиши мені текст. Що таке критерії достатності? Текст такого розміру, я даю в нього дві правки, ми можемо його опублікувати там-то. Да? Або напиши мені звіт. Там ви не уявляєте, скільки м- непорозумінь просто на тому, бо відбувається, що керівник і, і спеціаліст забули це обговорити. Що один чекав, що другий зрозуміє. Добре би було це знати керівнику, ну якщо він не знає, доводиться знати нам. А, так от, якщо у нас є комфортний зворотній зв'язок, це значить, що ми сідаємо, що таке, що таке критерій хорошого зворотнього зв'язку? Ми вступаємо в комунікацію, бажаючи почути іншого І інший бажає того самого. Ми хочемо почути і зрозуміти ту сторону. І та сторона хоче і почути, і зрозуміти нас. І ми робимо спеціальні зусилля для того, щоб в оптимальній формі донести свою думку, а та сторона в оптимальній формі донести свою думку. Про це можна говорити, я думаю, може вебінар зробити про зворотній зв'язок. А, ну, наприклад, якщо я приходжу до керівника і кажу, е, мені так не подобається. Це зворотній зв'язок, але не дуже ок, тому що я лишаю керівника з проблемою. Якщо я приходжу і кажу, дивися, оцей процес, з моєї точки зору, можна зробити ефективніше і краще. Вигоди, які отримає бізнес, такі, вигоди, які отримаєш ти, вигоди, які отримаю я, ось. А, варіанти рішення ось таке і ось таке, і ще ось таке можна. Що скажеш? Я прийшла з рішенням. Або я прийшла, кажу, слухай, є проблема, вона впливає на ось це, ось це, ось це в нашому бізнесі. Давай обговоримо, давай пошукаємо рішення, бо я не знаю, що робити. Оце хороший зворотній зв'язок. Це від нас. Да? А, це той зворотній зв'язок, який сприяє безпеці. Безпека наступає там, де я а, в контакті з реальністю. Не з фантазіями, а з реальністю. Як тільки у вас пропадає контакт з реальністю, ви не знаєте, що думає ваш керівник про якість вашої роботи. Ви йому не повідомили, що ви самі думаєте про якість вашої роботи. Ви не обговорили, які результати, як він, ви до них ставитесь, як він до них ставиться. Підказка, дуже часто він не знає, як до них ставиться, і буде ставитись чисто ситуативно. А якщо ви йому повідомили, як ви до них ставитесь, більше ймовірності, що він розділить вашу точку зору. Тому що сформувати свою думку про щось – це окрема робота, на неї не завжди є сили. А, да, тобто от зворотній зв'язок, комунікація, розуміння, що відбувається, що від мене хочуть, і як сприймають мої результати. Це те, що дуже сприяє безпеці на роботі. Прозорість вимог, да, дуже сприяє. А, і ще одна така штука, я робила у себе на каналі опитування в Телеграмі, а, і майже ніхто не сказав цього. Хтось один чи двоє, мабуть. Безпека робоча, з моєї точки зору, це можливості розвивати компетенції не будь-куди. Ну, наприклад, я розвиваю свої компетенції тим, що вчуся робити якусь операційну задачу, яку раніше не вміла. Вони розвиваються, да, але зовсім не в той бік, в який я буду далі використовувати. Я хочу стратегію, а роблю операційку. А, а розвиваються ті компетенції, які я планую використовувати далі. Тобто я не просто роблю те, що мені підкинули, я обговорюю і шукаю можливості виконувати ті задачі, які розвивають ті мої компетенції, якими я хочу користуватись далі. Це має безпосередній стосунок до безпеки в золоті роки, я до цього ще повернуся. І е, робоча безпека, як на мене, це ще така, сюди ще впливає ось що.
Чи ця робота підкріплює мою самооцінку? Не робить її зашкально високою, да? А дає їй опори. Тому що якщо це така робоча ситуація, в якій моя самооцінка лежить в клоч'ях нижче плінтуса, це погана, небезпечна робоча ситуація. Тому що далі я вийду на ринок, в мене самооцінка на рівні плінтуса, і мені важко буде з самооцінкою на рівні плінтуса знайти хорошу для себе роботу. Її треба буде спочатку піднімати. Ну, тобто, дивіться, наша самооцінка просідає в, ну, в складних ситуаціях. Це нормально. Але вона може просісти на десять відсотків, і я сама там щось там сяду, резюме перепишу, як слід розберу там свої success кейси, просто сяду, порахую, скільки я грошей компанії принесла. І підніму назад. А буває, що вона на п'ятдесят відсотків рухнула, а то й більше. Да? Тобто слідкуйте. От вона знизиться, чи я зможу підняти сама. От вона знизиться, скільки часу мені знадобиться на те, щоб витягти її назад. Місяць. Ну, ладно, нормально. Все одно буде знижуватися. Ці коливання самооцінки – це нормально. Стабільність не тоді, як вона оце flat line. Да? Стабільність самооцінки – це самооцінка, яка скаче в тому діапазоні, який я можу регулювати. Не тільки знизу, тобто піднімати, але й зверху. Ну, типу, м- гасить епізоди надмірної впевненості в собі, <laughs> знаєте. Буває, да? А коли все класно, все класно, все класно, потім робиш помилку. От я, як водій новий, за собою помічаю, що ось уже майже рік за кермом, і я стала впевненіша в собі, і я дуже обережно дивлюся зараз. Ну, що я вже спокійно їду сімдесят, я вже десь там на газок натискаю, коли бачу, що зелений мигає. Я вже думаю, я нариваюсь. Та, моя самооцінка полізла вгору, і зараз мені треба її не прибити вниз, а додати обережності, просто додати плавності. Тут мене трошки занесло. Значить, це було про робочу самооцінку. Да? Стабільність контракту, регулярність зарплати, work-life balance, за яким ми слідкуємо, страховки і всяке таке інше, можливість, наприклад, взяти кредит у роботодавця у випадку там якоїсь поганої події. Да? Емоційний і процесний комфорт на роботі, комфортний зворотній зв'язок, прозорість вимог, можливість розвивати компетенції і можливість мати стабільну самооцінку. Це те, що робоча безпека. Міжробоча безпека. Міжробоча безпека – це репутація і подушка безпеки. Якщо ви, наприклад, в такій ситуації, коли всю вашу роботу привласнює ваш роботодавець, або ваш шеф безпосередньо, і всі ваша репутація як така, наприклад, не формується, або вас не випускають на публічні події, да, а, а ваша репутація може збагачуватись від публічних подій. А, або це такий роботодавець, який дуже поширює негативні плітки ринком про своїх колишніх співробітників. Ну, це дуже рідко і до них дуже часто не прислуховуються.
Але зверніть увагу, що це небезпечно для вас. Поки ви любімка, як недавно сказала одна моя клієнтка, поки ви любімка, ви в безпеці. Ну як тільки ви перестанете бути любімкою, <laughs> можуть бути нюанси. А любімкою перестать в робочій ситуації, ой, дуже просто. Дуже просто і дуже швидко. А от подушка безпеки, навіть репутаційна історія така от трохи другорядна, але подушка безпеки, значить, дивіться, вона має бути не одна. Моя колега, прекрасний фінансовий консультант Наталя Бурмістрова, яку я щиро рекомендую завжди, говорить про те, що має бути дві подушки безпеки, мінімум. Мінімум. Перша – на випадок втрати працездатності. Ну, наприклад, ви захворіли. Або, наприклад, я вигоріла. Якщо я вигорю, я не зможу працювати. Так? І це від шести місяців, не міняючи спосіб життя у випадку втрати працездатності. Да? Це такий розмір подушки безпеки. І друга подушка безпеки на випадок втрати джерела доходу. Щось сталося з вашою компанією, щось сталося з вашим проектом, щось сталося з моїм ринком. Я не знаю, виключили інтернет, світ захопили зомбі, а, і я не можу їх кар'єрно консультувати, тому що у них немає кар'єри. А, моя подушка безпеки як мінімум на шість місяців. Друга. Друга. Це те, що дає мені можливість відновитись від вигорання, підучити то, що мені треба, і спокійно, від шести до дванадцяти місяців, по-чесному, спокійно вибирати нового роботодавця. Не хапать перше, ліпше в ужасі, в паніці, що більше нічого немає, що я завтра вмру з голоду, я на зйомній квартирі, у дитини приватна школа, да, а я втратила роботу. О, ужас! От це те, що дає вам можливість сидіти на перемовинах з роботодавцем з видом вічливої цікавості, а не з видом «візьміть мене на роботу, пожалуйста, дуже їсти хочеться. Да? За що я буду платити комуналку в наступному місяці?» От від цієї ситуації себе важливо вберегти. І безпека золотих років, третій блок, самий короткий. Від сумарної якості наших робіт залежить, чи ми зможемо сформувати собі такий капітал, який триматиме нас в безпеці, утримуватиме нас в той період, коли ми більше не захочемо або не зможемо працювати. Тривалість життя у нас сильно довша, здоров'я у нас сильно краще, якби не війна. А, тож, ну, розраховувати на те, що хтось нас буде утримувати, ну, якщо ви в Європі і у вас там громадянство, можливо.
В інших випадках тут питання, а як це? Це дуже страшне питання. Блін, я вас розумію, це дуже неприємний фінал відео, а, але якщо просто допустити його, ну я знаю свою аудиторію, у нас ще є час, так? Ще є трошки час для того, щоб якось зреагувати. Достатньо часу, насправді, для того, щоб зреагувати. Інший спосіб працювати з цим, з безпекою золотих років, це напрацьовувати такі компетенції, які можна буде дуже дорого продати і в сімдесят років, і в вісімдесят. Це можливо. Наприклад, я так планую продавати коучинг. Я буду стара мудра відьма, до якої будуть записуватися за півроку. Я буду дуже ефективна, я сподіваюся, <laughs> принаймні. От, е, багато хто думає про таку професію, а що буде, коли мені набридне робити це? Да? Або хтось відшліфовує свою унікальну експертизу. Я знаю людей, які взяли свою експертизу, в якийсь момент спрямували її в дуже специфічне русло, і років за десять сформували таку компетентність, яку вони продавали і в вісімдесят. Я бачила, це от недавні кейси, ну скільки там, скільки років пройшло? шістнадцять, ну років вісім пройшло, як я бачила цей кейс. Да? Це, звичайно, залежить від сумарної кількості факторів і, ну, ймовірність вмерти від голоду в старості, вона все-таки маленька в наш час і в нашому суспільстві. Але от, ну, хочеться ж якість життя, да? Тому, в принципі, про цю штуку можна почати думати вже зараз. А, і почати щось робити. Тобто, навіть якщо ми щось трошки почнемо робити вже, це щось трошки з часом буде, до мене джміль прилетів, а, акумулюватися в великі серйозні штуки. Все, я закінчила, тут уже тут по черзі виходили всі жителі будинків цієї вулички. Дивіться, що я роблю на їхній вулиці. Закінчу, а то скоро поліцію викличуть. Гарного дня вам. А, до речі, да, е, значить, про безпеку ще. У мене велика риба стартує на третьому тижні квітня. Це дванадцять тижнів. І це якраз про знання своїх компетенцій, про знання своєї сили, про знання, що ми продаємо роботодавцю, на що ми це продаємо роботодавцю, скільки це має коштувати, як заробляти стільки, скільки я хочу, і так далі. Тобто це про цю от опорність в своєму професіоналізмі. Не я тут щось в ужасі роблю, да? А я чітко і спокійно знаю, де моя цінність. І мене неможливо зрушити з цієї точки. Неможливо довести мені, що я хріновий профі. Прикиньте, як класно. Якщо хочете, на моїй сторінці в Фейсбуці лежить вся інформація. Велика риба, гуглиться, якщо треба. Пишіть мені, там є реєстрація, але якщо у вас є питання, то напишіть мені напряму, я відповім. А, ну і поділіться цим відео з тими, кому це може бути цікаво. Гарного дня, до побачення!